Ужгородець Руслан прийшов до центру рекрутингу Нацгвардії. Чоловік обличчя не показує.
Прийшов сюди в службу Нацгвардії, проконсультувався. Мені стало все цікаво, зрозуміло.
У цьому центрі працюють троє людей, серед них і Анна Баран.
Приходять, вони задають питання, що їх цікавить, що вони, їх переваги служби, чи є можливість переїхати служити в інше місто. Ну і стараюсь по можливості надавати відповідь на їхні питання. Можливо, якщо вони дійсно цього бажають, можливо, бажають навчатися. В нас є перелік документів, що необхідно, коротенька біографія і анкета. Ми відкриті як і для дівчат, так і для хлопців, але зараз в більшості так хлопці. Дівчата ще, напевно, стидаються.
У центрі рекрутингу Нацгвардії займаються набором охочих служити за контрактом, а також тих, хто хоче мобілізуватися у підрозділи НГУ. Про це розповів начальник відділення кадрової роботи Нацгвардії в Закарпатській області Олег Білецький.
Ми пропонуємо гідні умови проходження військової служби, дружній злагоджений колектив професіоналів, які можуть надати допомогу. Крім того, соціальні гарантії військовослужбовців, гідну заробітну плату, додаткові виплати, всі гарантії проходження військової служби, кар'єрний зріст, фінансового, речового та продовольчого і медичного забезпечення. Є у нас різні вакансії, потреба в різних категорій громадян, різних професій, починаючи від рядового складу, сержантського і також офіцерського.
Також у цьому центрі охочі зможуть дізнатися про навчальні заклади Нацгвардії.
Також нами здійснюється забезпечення і підготовка цивільної молоді для направлення на навчання в навчальні заклади Національної гвардії України, це Національна академія і Київський інститут. Це цивільна молодь і випускники шкіл, також які вже закінчили, особи від 17 до 27 років, які бажають проходити і вчитися в наших кваліфікованих навчальних закладах. Також є різні спеціальності, ми готуємо справу, направляємо і випускники даних закладів приходять до нас служити вже на офіцерських посадах.
Центр рекрутингу Нацгвардії працює в Ужгороді на Православній набережній. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.